І це, це дуже стислий термін.
УКРОП у Полтаві. Чотири тижні тому Українське об'єднання патріотів офіційно зареєструвалося як політична партія. Її ядро – люди, які захищали Україну на фронті та в тилу, ветерани АТО, волонтери, громадські активісти. Мають перед собою єдину мету – побудувати нову країну.
Невдовзі. І була домовлена зустріч.
Перший крок на цьому шляху – боротьба з корупцією.
На теперішній час УКРОП – це єдина політична сила, яка готова і бросила вже виклик тим, скажімо, пройдисвітам при владі, корупціонерам при владі, яка не боїться нічого не заявляти і готова на прикладі двісті п'ятого виборчого округу навіть протистояти правоохоронним органам в дуже жорстких сутичках.
У двісті п'ятому виборчому окрузі, де відбуваються проміжні вибори народного депутата, нині укропівці захищають демократичне волевиявлення громадян, борються із їхнім підкупом.
Триває вранці. Приходить з Києва, ну, по-різному, ну, десятками кожен день приходять анкети.
Що ж до майбутніх місцевих виборів, представники цієї політичної сили мають серйозні наміри. Братимуть у них участь новою амбітною командою, яку зараз формують із небайдужих до долі своєї країни громадян.
В анкеті, вступаючи в партію Українське об'єднання патріотів, а вона є на сайті укроп крапка ком, ви можете бачити їх для, для Сітілайти, приєднуйся. Там у заяві одне з перших пунктів підтверджую, що я ніколи не був членом комуністичної партії, партії регіонів, і тому подаю заяву до УКРОП. Я бачу своє завдання в недопущенні е, до навіть мінімального реваншу оцих сил вчорашнього дня.
На сьогоднішній день УКРОП активно допомагає нашим бійцям на передовій. Будучи у Полтаві, його представники не могли не відвідати військовий шпиталь.
Наша команда укропів одне з найголовніших завдань бачить в тому, щоб підтримати патріотів. І хто, як не бійці, які воювали в АТО, це є справжні люди, які захищали територіальну цілісність України. Тому, вважаю, нам треба давати їм і моральну підтримку, і в тому числі, чим можемо, от зараз ми допомогли ліками.
До шпиталю привезли найнеобхідніше, чого потребують бійці.
Це вже ми не перший раз відвідали військовий госпіталь, і нас що порадувало, що на сьогодні значно менше вже лікується українських воїнів, які зазнали поранень чи отримали хвороби у зоні АТО. Це відверто радує.
Члени Українського об'єднання патріотів кажуть, це не останній їхній візит до цього лікувального закладу. Українським патріотам, які перебувають тут, збираються допомагати й надалі.